Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 9 лютого, п'ятниця, до вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 20, ручки, кольорові олівці, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько, буде цікаво. Відкрийте сторіночку друкованого зошита, урок 180. Тема нашого уроку «Відстанеш годиною, не здоженеш родиною». Розділ «Розвиваємо самостійність». За традицією прочитаємо лист Центаврика і виконаємо всі його завдання.
Добрий день, друзі! Мушу вам зізнатися, я сьогодні так захопився переглядом цікавого мультфільму, що ледь не спізнився на зустріч з вами. Це нагадало мені відому істину. Згаяний час повернути неможливо. Поміркуймо разом, які наші дії є поглиначами часу.
Добре, Центаврику, ми поміркуємо разом над тим, які наші дії є поглиначами часу. Прочитайте і запам'ятайте вислів видатного латиського поета, драматурга і громадського діяча Яна Райніса Яніса Пліекшанса, роки життя 1865-1929. Поясніть, як розумієш його вислів. Час найдешевше і разом із тим найдорожче, що в нас є, адже завдяки йому ми отримуємо все. Поміркуйте над цим висловом. А зараз попрацюємо разом.
Говорять, недругом успішного учня, успішної учениці є поглинач часу. Це дії, на які ти відволікаєшся від важливих та корисних справ і через які використовуєш свій час нерозумно. Наприклад, безперервний перегляд телевізійних передач, серіалів, фільмів, мультфільмів, безцільне сидіння в інтернеті, задовга гра в комп'ютерні ігри, порожні суперечки й розмови, бездіяльне очікування тощо.
А зараз напишіть з пам'яті речення, а можливо, і спишіть із прочитаного, що вам найбільше запам'яталося. І що є недругом успішного учня або учениці, як ви зрозуміли, поглинач часу. Записали. Отже, поглинач часу – це дії, на які ти відволікаєшся від важливих та корисних справ і через які використовуєш свій час нерозумно. А зараз, шановні діти, поміркуйте, як часто і на що саме ви відволікаєтеся від важливих справ. Запишіть свої поглиначі часу і визначте, скільки часу щодня вони в тебе крадуть. Ми щойно з вами прочитали, що таке поглиначі часу. Це дії, на які ти відволікаєшся. Наприклад, безперервний перегляд телевізійних передач. Напишіть в таблиці, скільки часу ви переглядаєте телевізор, серіал, фільм, мультфільм, безцільне сидіння в інтернеті, задовга гра в комп'ютерні ігри, порожні суперечки й розмови, бездіяльне очікування, коли ви просто нічого не робите. Кажете, мені лінь. От запишіть все це і скільки часу ви нічого не робите. А зараз підведіть підсумок кількість утраченого часу і порахуйте, скільки часу ви виділяєте на вивчення вірша, на читання книги, на що більше ви витрачаєте часу. Якщо ви витрачаєте часу на навчання більше, ніж на поглинання часу, бездіяльність, то ви молодці, ви цінуєте свій час. А якщо у вас вийшло більше часу на поглиначі, на мультики, розваги, які вам зовсім не дають ніякої користі, або просто сидите. Порахуйте і підіб'їть підсумки, чи раціонально ви використовуєте свій час. А тепер, після того, як ви порахували, придумайте, напишіть чарівну формулу, яка допоможе вам уникати поглиначів часу. Яка формула? Правильно, треба скласти режим своєї роботи і відпочинку.
пам'ятати, що зроби діло, потім гуляй сміло. Порахуйте, скільки часу ви відводите на вивчення домашніх завдань, на спортивні секції, на активний відпочинок і на пасивний. І зробіть висновок. Це й буде ваша формула, яка допоможе уникнути поглинач часу. Ну, а ми з вами продовжуємо нашу роботу. І я вам пропоную вправу на визначення швидкості читання. Для цього ставимо таймер на 1 хвилину і починаємо читати текст. На старт, увага, руш! Натисніть на паузу і подивіться праворуч, скільки слів ви прочитали. А тепер дочитаємо текст до кінця. Дочитали текст до кінця. Ну, звичайно, діти, ви працюєте для себе, щоб дізнатися більше інформації, а не для вчителя. Запам'ятайте це. І зараз, якщо хтось не прочитав, перекрутіть назад, прочитайте цей текст, бо далі буде цікава гра. Готові? Ну, якщо ви впевнені, що ви дійсно прочитали текст, то зараз ми пограємо в гру «Конкурс Найкраща дикторська група». Зараз ви глянете перший ролик. Він стосується прочитаного тексту. Увага! Повторюємо за диктором. Перший ролик.
Степ – найбільша природна зона в Україні, близько 0,4 її площі. Ця зона простягається від південної межі лісостепу до берегів Чорного й Азовського морів, а також становить більшу частину Кримського півострова. Поверхня степів рівнинна, подекуди з горбами, ярами й балками.
У степах довге, сонячне, жарке літо, опадів мало. Осінь тепла, у другій її половині йдуть дощі. Зима малосніжна, коротка й холодна. Весна настає рано. Через різке підвищення температури повітря волога з ґрунту швидко випаровується. Навесні й улітку суховії, сухі гарячі вітри зумовлюють посухи. Характерними є чорні бурі, які руйнують родючий шар ґрунту. Узимку тут часто трапляються хуртовини.
А тепер озвучте цей же відеофрагмент самостійно. Друга частина. Слухаємо.
Степ України майже повністю розораний. Рослинність збереглася переважно в заповідниках і частково на схилах балок та в долинах річок. Для збереження природи в степовій зоні створено заповідники. Найвідомішими є Асканія Нова, Луганський, Український степовий. Основне багатство степової зони – ґрунти. Завдяки їхній високій родючості степ є основним сільськогосподарським районом України. Тут збирають високі врожаї зернових – пшениця, кукурудза, рис, просо, технічних – соняшник, льон, овочевих – перець, помідори, баштанних – кавуни, дині та інших культур – коріандр, лаванда.
Найпоширеніші ґрунти степу – чорноземи звичайні та чорноземи південні, 9 десятих частин від площі степової зони. Також є темнокаштанові й каштанові ґрунти і солонці.
А зараз озвучте самостійно. І третя частина.
Водойм і в балках на вологій місцині ростуть дерева й кущі. Навесні, коли в ґрунті ще достатньо вологи, з'являються ранньоквітучі рослини – півники, гіацинти, горицвіт, тюльпани, маки, півонії, крокуси. У ґрунті після їх відцвітання залишаються бульби, цибулини, кореневища, у яких накопичуються поживні речовини. Завдяки цим речовинам рослини виростуть і заквітнуть наступної весни. Рослини, пристосовані до спеки й нестачі вологи, полин, ковила, приходять на зміну ранньоквітучим. У середині літа від спеки починають висихати всі рослини, степ стає сірим і непривітним.
А зараз озвучте цей сюжет.
Тваринний світ степу різноманітний. Особливістю тварин цієї природної зони є жовто-сіре забарвлення, яке робить їх менш помітними серед пожовклої трави. Більшість тварин живе в норах: бабаки, ховрахи, хом'яки, миші, тушканчики, а також лисиці, тхори, борсуки. Нори є схованкою для звірів під час небезпеки, місцем для народження дитинчат, сну або зимової сплячки, накопичення кормів. У спорожнілих норах дрібних тварин селяться плазуни, зокрема гадюка степова, черепаха степова, ящірка прудка. У степу можна зустріти таких рідкісних птахів, як дрохва, хохітва, журавель. Є жайворонки й перепілки. Високо в небі можна побачити хижих птахів – орла, кібчика, луня, боривітра. Вони полюють на гризунів і дрібних птахів. У степах безліч комах – метеликів, жуків, сарани та інших.
А зараз озвучте самостійно цей же сюжет.
Так, ну що ж, ви, діти, ви молодці, добре попрацювали, як справжні диктори, а ми продовжуємо з вами роботу. Пропоную відвідати майстерню живопису на сторіночці 42 і розглянути репродукцію картини Миколи Пимоненка, видатного українського художника. І супроводжуватиме перегляд музика, композиція «Старі фотографії», автор Андрій Кузьменко, виконано на бандурі, старовинному українському народному інструменті. Насолоджуємося. Ось такі чудові репродукції картин Миколи Пимоненка. А ми перейдімо до заключної сторіночки нашого уроку. Розгадайте ребуси і відгадайте загадку, напишіть відповіді.
Природа, час, ігри, поглинач. Знає все, коли нам спати, а коли вже час вставати. Це годинник. Отже, скажіть, як же пов'язані між собою ці всі слова? Природа – все те, що оточує нас. Час – тривалість процесів, ігри – діяльність з розважальною або навчальною метою, поглинач – пристрій для поглинання чого-небудь. Так от, якщо ми не будемо правильно планувати свій робочий і навчальний, і відпочивальний час, то поглинач часу невпинно діє. І ми з вами втратимо саме дороге – це час. Ну, а зараз доберіть слова за поданим зразком. А тепер перевірмо. Годинник хвилини секунди, календар дні місяці, пінопласт плавати, камінь тонути, зима ковзати, літо плавати, вовк м'ясо, жирафа трава. Я хочу сказати, що ми з користю провели час. Якщо ви попрацювали і над текстом, а потім іще змогли послухати і відтворити з пам'яті перечитане, побачене, почуте, я впевнена, що про зону степів ви тепер знаєте все. І пам'ятаймо вислів. Час найдешевше і разом із тим найдорожче, що в нас є, адже завдяки йому ми отримаємо все. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!